Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вас а, хочу дуже сильно навчити, як е, я все-таки готую таку дуже смачну курицю. Ну, рецепт не дуже складний, але треба трішки, ну, витратити гроші на приготування. Ну, дивіться, нам для цього потрібен ось такий кетчуп торчин а, до шашлику. А далі нам потрібно ось такий Haibo Club журавлиний соус триста мілілітрів, але не треба додавати триста мілілітрів, треба менше. А далі, друзі, дивіться, а, потрібна наша сама а, куриця або стегна. А, в мене будуть стегна, і а, нам потрібна сіль. Ну і нам потрібна далі дошка та ніж. Ніж, знаєте, на що потрібен, якщо ви хочете жир зрізати, я, але я не буду цього робити. А, ну давайте, друзі, починати. Так, відкриваємо а, нашу курицю. Так, а, в нас ідуть ось такі а, стегна. Бачите? От. Так, друзі. Ось такі в нас е, стегна. Давайте покажу. Ось. Стегна — це дуже гарні стегна наша ряба. Бачите, вони вже і відбиті. Ось так просто їх достаєш та маринуєш. Так. Ну, давайте розпочинати наше приготування. Так. Ну, і ще нам нагадую, потрібно, окрім соусів, курці, дошки, солі, ножу, а потрібно нам три види приправ. Ось така а, а, прованські трави, перша приправа. Далі в нас друга а, приправа ось така, фірма Любисток до улюблених страв, кавказька приправа, бачите? І а, далі нам потрібен ось такий а, перець чорний мелений, бачите, мрія. Тому давайте починати приготування. Так, починаємо спочатку, починаємо, звісно ж, з а, кавказької приправи. Це ж в нас е, головна приправа. Так, ось так трохи посипаємо. Так, ось так зараз, друзі, вибачте, може і не висипатися, тому що воно трохи засохло. О, так. Так, ось так посипаємо. Так.
Так. Так, давайте. Угу. Так, готово. А, бачите, ось так повинно стегно виглядати. Бачите? Чи ось так. А, бачите, в мене, на жаль, приправа зараз покажу, як виглядає. Вона в мене ось так виглядає, тому що вона трішки засохла. А, так, ну, далі розпочинаємо. Це після цього, як ви всипали оцю приправу, далі насипаємо, як говориться, ізюмінку нашої курки. Це в нас перець чорний мелений. Ну і з ним теж не треба перебарщувати. Ось так. Так. Трохи тут присипали, отак гарненько поміш... помішали. Щоб всі в нас а, приправи перемішалися та стала курка дуже смачна. Так. Нагадую, друзі, курку, а, оцю, по моєму рецепту, краще готувати на мангалі. Вона тоді буде дуже смачна. Так. А, так, посипаємо внизу. Отак. Якщо що, це в мене там Джека на матрасі, ну, дригається. Ми тут зробили невелику перестановку. Так. Так, все, перцю хватить. А ми вже додали ось такі дві приправи. Бачите? Ось такі дві приправи ми вже додали. Але, друзі, нагадую все одно, що а, треба всього в міру. Там треба трішки того, трішки того, трішки того. Якщо ви насипете пів пачки перця, пів пачки трав та пів пачки кавказької трав, а, ті, кавказької приправи, то це не, нереально буде їсти. Треба все з умом сипати. Так, після того, як помішали курку, а, ось так виглядає.
Бачите, друзі, дуже смачно виглядає. Так, після того, як ми помішали, починаємо з а, прованських трав. Отак посипаємо прованські трави, якраз нам дають ось такий ароматний смак. Так, посипаємо зверху, трішки тут, так, і знизу. Так, ну можна ще класти не про не ось такі прованські трави, можна італійські. Так, готово. А тепер перемішуємо. Нагадую, друзі, що це кисло, що це, знаєте, на смак який соус. А оце такий кисло-солодкий соус, ну, він трішки більше солодкий, чим він трішки, ну, закислий, ну, він трішки кисліший, але нормально. Так, ось так перемішуємо дуже гарно, щоб в курицю впіталася наша приправа. Так. А після того, як ви перемішали, так, треба гарно перемішати, тому що якщо десь не буде вистачати приправи, то це буде несмачно. Так, так, о, кістка, так, кістки убираємо. Знаєте, друзі, отак, якщо в курці буде багато кісток, прийдеться отак відкусив кусок курки, е, виплюнув кістку. Так. А, головне, перевіряємо на налічування кості. Так, поки що кісток більше я не обнаружив. Ні, кісток більше немає. Так, і давайте, друзі, а тепер переходити до соусів. Так, беремо ось такий кетчуп торчин до шашлику і видавлюємо, зараз покажу скільки. Так. Ось, ось так видавлюємо, але за можливістю краще додати трохи зовсім майонезу, щоб сильно не прогорі, не пригоріло. Хоча на кострі нормально це. Ось а стільки треба додати кетчупа, бачите? До шашлику краще смакує, як говориться. Так. І а, після того починаємо так перемішувати. А, так, друзі, зараз ми перемішаємо.
Так. Так, якось ось так ми зараз перемішаємо, тому що якщо все е, додати багато кетчупу на одну курку, ну, це буде, ну, не дуже схоже на курку. Так. Так. І в кінці відео я вам розповім, за скільки ми з вами замаринували разом цю курку. Так. Так, все, кетчуп ми перемішали. Так. Кетчуп вже майже перемішали. Так, все, кетчуп перемішали. А давайте, друзі, починати додавати оцій а, соус а, нок, Нокайдо клуб журав, журавлини. Бачите, тут двісті мілілітрів, але нам зовсім трохи потрібно, щоб не було сильно солодке. Так, отак, так. Так, отак потрібно, зараз покажу примерно скільки. Ну, ці баночки, думаю, хватить десь на а, мак, ну, мінімум на, на рік, мінімум, ну, думаю, мінімум на місяць, а максимум десь, ну, на два-три місяці вистачить ось такої баночки журавлиного соусу. Бачите? Ем, Джек, я вибач, але е, я не просив тебе допомагати, але молодець. Джек мені теж хоче допомогти, молодець. Бачите, ось е, стільки треба журавлиного соусу. Бачите? Так, і давайте починати вимішувати журавлиний соус, щоб цього вистачило на, на десь п'ять чи шість стегон. Друзі, нагадую, що це в мене зараз стегна. А знаєте, чому стегна смачніше та вигідніше е, готувати? Ну, дивіться, стегна отак просто достав з упаковки, навіть не треба відбивати. І як, якщо ви любите, хочете, щоб був жирок, то і, і не треба жир зрізати. Просто ось так починати додавати за бажанням спеції чи соуси, і вийде дуже смачні стегна. Всім рекомендую робити стегна, їх маринувати набагато, ну, намагато, набагато простіше, ніж курку, звичайно, філе. Так.
Ага, так, ось ми вже майже замаринували. Так, вже майже ми на останньому етапі. Так. Зараз ще там е, тріж, трошечки помішаю, тому що, ну, якщо буде со, з журавлиний соус не по всій курці, а, на, а, по вс-, а десь внизу чи на одному стег, ну, сте, цьому філе, то це не дуже буде смачно, але, друзі, всі зап-, краще всім запам'ятати, що а, курку треба робити по рецепту. Якщо ви там самі насипете пів пачки той спеції, пів той, то це буде несмачно, це не, це буде нереально їсти. Треба все робити правильно та не спішити. Якщо ви будете отак, то насипали, то насипали, то залили, то ще щось зробили, все, а ви спортили курку. Так, а вже майже замаринували. Зараз ще трішечки помішаю, тому що вона повинна в себе впітати маринад. О, я чувствую, це буде дуже смачна курка. Так. О, це, це просто белісі, белісімо. Знаєте, це, це делісімо, це дуже смачно виглядає та пахне. Аж хочеться сирою з'їсти, але не можна. Хоча а, сирою і не смачно. Так. Так, все, курку треба помішати десь дві-три хвилини. І після того, як ви перемішали, а, додаємо звичайну кухонну сіль, бачите? А, додаємо на всю курку, ну, зовсім трошечки. Якщо крупна сіль, то треба взагалі зовсім мало, а то ви спортите курку. Так. І ще трішечки. Так, все, я додав сіль. Давайте перемішуємо. І в кінці відео я вам розповідаю, а, за скільки ми приблизно її замаринували. І головне, коли ви замаринували, ставимо в холодильник, щоб вона там настоялася тридцять хвилин, годину чи дві, чи три. Але краще там, ну, півтори-дві години, не більше.
Так. Так, вже а, наша курка майже готова. Це дуже смачний рецепт. Нагадую, друзі, ви якщо спробуєте цей рецепт, то ви в мене будете просити: "Арсеній, да, а, це дуже смачна курка, я, як ти так навчився її готувати?" Ви ще в мене е, до, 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 ну, добавки попросите. Так, а вже майже ми нашу курку закінчили готувати. Так. Так, давайте, друзі, перемішуємо це зараз а, десь хвилину чи півтори. Так, ось так ми вже закінчимо. І краще, друзі, накрити це якимось там кульочком невеликим, звичайним. Наприклад, ось таким кульочком, бачите, звичайний кульочок потрібен, не треба якісь гучі чи від техніки, треба звичайний, звичайний кульок, який в Аврорі можна купити там за сорок, п'ятдесят чи шістдесят гривень сто чи двісті штук. Так, ось так вимішуємо. Так, друзі, напишіть в коментарях, ви колись е, е, спробував, хочете стати шеф-поваром чи робити в, в піцерії. От. А, друзі, нагадую, що сіль не обов'язково додавати, все додаємо за смаком, за смаком та за бажанням. Кому, комусь хочеться це все додати, що в мене тут є, комусь хочеться додати там один соус і один вид приправи, і не додавати сіль. Є, та є, думаю, такі люди. А, тому, друзі, дякую дуже всім за перегляд. Зараз я вже закінчу вимішувати курку. Так, вже майже закінчив. О, це буде, я чувствую, дуже смачна куриця. Так. Угу. А ще в нас, друзі, буде а, картопля. Так, щоб, е, щоб гарно дуже впитався в нашу курку маринад. Друзі, напишіть в коментарях, хто пам'ятає, з якого відео я а, перестав знімати на російській мові. Якщо ви е, вгадаєте, то я поставлю сердечко в коментарі.
Так. А, друзі, все, ми закінчили готувати курку. У нас уйшло майже двадцять хвилин, щоб замаринувати. Бачите, ось так виглядає. А, тому всім до побачення, всім гарного дня. Запах, запах дуже смачний. Всім до побачення, друзі, всім гарного дня.